Вітання всім телеглядачам! Це проєкт «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баняс. Знову у мене в гостях мій колега Роман Єльчанінов. Вітаю, Романе.
Привіт, привіт усім.
Отож, ось така у нас класна холодна закуска вийшла. В формі ось таких ріжків морозива з зеленню. Вибирай, який на тебе дивиться.
Перший.
Угу. Ось так вони виглядають. Такі яскраві, цікаві. То перший кусь.
Угу. Як завжди смачно, що я скажу. Насправді дуже смачно. Моя мама часто готує лаваш, але готує такий традиційний. Загортає лаваш, туди дає начинку і обсмажує або на пательні, або там е, так просто.
Угу.
Туди дає ковбасу, е, сир, такі от начинки, без огірка свіжого і кропу.
Ну, дивись, начинка може бути будь-яка. Я взяла таку, яку е, більшість любить. Вона така проста, швидка в приготуванні. Е, і я думаю, навіть якщо гості так нагрянуть швиденько, думаю, кусочок ковбаси, е, якогось сиру у вас в холодильнику обов'язково знайдеться. І плюс для діток буде дуже цікава ця форма, вона така цікава, правда, виглядає яскраво і цікаво так виглядає.
Угу.
Думаю, дітям буде цікаво спробувати таку страву. Начинка може бути будь-яка, ви можете також зробити якусь солодку начинку, якийсь крем.
Так, можна, наприклад, зробити з джемом або з згущеним молоком.
Угу.
Воно було, думаю, дітям було, було б таке смакувало. А, але ця ситніша така. Тобто ковбаса, сир, яйця, ну ситне таке і е, можна дійсно перекусити.
Угу. Ну, на святковий стіл саме те, аби так здивувати своїх гостей. Швидко готується, недорого і інгредієнти доступні. Не треба щось таке особливо шукати.
А є якась різниця, який лаваш обирати?
Ну, я найбільше люблю обирати щось такий більш тонкий лаваш, тоді він набагато швидше в духовці робиться такий хрусткий.
Угу.
І коли він так хрустить, дуже мені подобається таке поєднання всередині такого вологого якогось там салату чи будь-якого крему, і зверху така хрустка скоринка. В нашому випадку це тортилья, і вона трошки така товстіша, але не менш смачна. Але обирайте все під ваш смак, може бути лаваш, можете приготувати свій вдома лаваш домашній.
Так.
І приготувати таку страву.
А взагалі, які види лавашів ти готуєш? І чи часто готуєш, якщо, наприклад, можливо, на якісь свята, чи так на будень день, тобто, які любиш взагалі види лавашів?
М. Найчастіше м, лаваш я готую часто. В тому випадку саме і тортилі я готую, і піту я робила домашню, також готувала. Щодо лавашів, я готую досить часто, тому що, тому що це дуже швидкий перекус. Тобто є лаваш, якийсь там сирок, якоїсь курочки, або ковбаски, або помідори і сир, люблю поєднання. Швиденько загорнув, я купила собі гриль, поставив гриль, е, хвилинка часу і готовий перекус є. Тобто або швидкий перекус, швидкий обід, або, наприклад, взяти з собою в дорогу щось швиденько приготувати, бо треба там бігти чи їхати. Ну, це дуже класний варіант е, приготування їжі. Ситно, швидко готується і досить доступно.
М, Чи можливо лаваш приготувати в домашніх умовах, саме маю на увазі тісто?
Можна приготувати. Здається, там сіль, вода йде і борошно. Можна приготувати. М, Якісь, я готувала, наприклад, вдома піту, це, це щось схоже м, з лавашем, це такий хліб, який більше готують ем, в Індії.
Мгм.
Е, і його фішка в тому, що коли ти його готуєш на сковорідці, на вогні, е, ти його перевертаєш, і він ось так, як кулька, наповнюється повітрям, і ти розрізаєш, і виходить такий ніби кишенька така, яку ти наповняєш начинки.
Мгм.
Я готувала вдома, е, досить класно виходить, смачно.
Мгм.
У мене вийшло тісто з першого разу, і приготування е, швидко, ну я б сказала, не швидко, а цікавий такий процес, тому що ти коли готуєш на сковорідці, ну підніметься, не підніметься, підніметься, не підніметься.
Мгм.
Такий цікавий процес приготування, цікавий, і також начинка може бути будь-яка, ви можете положити все, що полюбляєте, і рибку, і курочку, і качечку, і там чи просто овочі покласти.
Мгм.
Е, дуже такий класний варіант е, перекусу, обіду, я б сказала.
Можна, наприклад, коли піст, теж приготувати лаваш пісний, до речі, з грибами, наприклад, з цибулькою.
Ну, можна з грибами можна приготувати, або е, з рибкою приготувати.
Мгм.
Це вже більше залежить від смаків людей, що більше полюбляють. Ну, для мене поєднання помідор і сир – це дуже смачно. Або, наприклад, взяти поєднання домашнього сиру, твердого сиру і зелені. Також дуже смачно.
Мгм.
Але вже кожен обирає, що він полюбляє, але я думаю, ця закуска знайде своє місце і свого, як то кажуть, дегустатора, гурмана, який полюбить цю закуску. І, звичайно, ви можете приготувати на свята в себе її вдома, і здивувати своїх рідних, приготувати. Просто швидко і дуже класно виглядає, оригінально, я б сказала.
Так. А що б ти не рекомендувала поєднувати лаваші?
Поєднувати. Ну, знаєш, це все, все залежить від смакових якихось е, вподобань. Е, я, якщо чесно, всеядна. Тобто я, в мене немає якихось таких продуктів, які я категорично не їм.
Угу. Рибу з м'ясом можна.
Ну, рибу з м'ясом я б не сказала, що нереально поєднувати.
Ага.
Але я такі поєднання не дуже. У мене більше таке, якщо рибна страва, то риба, якщо м'ясна страва, то м'ясна.
Мгм. Мгм.
Але минулого року моя мама трошки так мене здивувала. Вона стушкувала рибу, і зверху скоринка була з сиру.
Мгм.
Тобто для мене таке поєднання було таким, ну, рибу можна, але без сиру, або сир можна, але без риби.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але це вийшло досить смачно. Тому експериментуйте, імпровізуйте, тому що, ну, реально ніби з таких, звичайно, ну, що там сиру додала, ну, але зовсім інша страва виглядає, і смак дуже був класний.
Так, потрібно все. Так.
Тому експериментуйте, готуйте, смакуйте і обов'язково приготуйте в себе цю закуску на свята. Ми з Романом рекомендуємо, ми вже посмакували.
Так.
Бажаємо вам е, всього хорошого на свята і щоб все, що станеться з вами в новому році, було лише хорошим, добрим і в мирній Україні.
Щасливих свят. Побачимося.
До побачення, па-па!